Американський лідер висловив невдоволення президентом Зеленським, який, за його словами, не зовсім невинний і буває неготовим до переговорів з Путіним, коли той готовий. Президент США Дональд Трамп заявив, що може розпочати економічну війну проти Росії, якщо вона уникатиме переговорів щодо припинення війни проти України. При цьому претензії він висловив також в бік України. Про це Трамп сказав під час засідання американського уряду у вівторок, двадцять шостого серпня. Зеленський теж не зовсім невинний. Для танго потрібні двоє, сказав він під час спілкування з журналістами, додавши, що наразі він має добрі стосунки з українським президентом. За словами американського лідера, він буде домагатися зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором Володимиром Путіним. Я хочу, щоб ця угода була завершена. У мене є дуже серйозний план, якщо доведеться його застосувати, але моє головне бажання – покласти цьому край. Думаю, в багатьох аспектах Путін готовий, але буває так, що він готовий, а Зеленський – ні. Це виглядає приблизно так, а хто сьогодні готовий сісти за стіл? Мені потрібно зібрати обох одночасно, і я хочу, щоб усе це закінчилося, сказав Трамп. Відповідаючи на запитання про наслідки для Росії від відмови від переговорів про припинення війни, Трамп заговорив про економічну війну, яка, за його словами, буде важкою, особливо для Росії. Водночас, він додав, що не хоче цього, говорячи про свої відносини із Зеленським, Трамп охарактеризував їх як нормальні. При цьому зазначивши, що зараз вони зовсім інші, ніж раніше, бо США більше не платять гроші Україні. Нагадаємо, напередодні Трамп пообіцяв рішучі дії щодо Р Ф через чергові два тижні, якщо Путін не погодиться на зустріч з Зеленським.